Наше незламне місто Бахмут. Сьогодні твій день. Як же сильно ворог змінив тебе? Скільки страждань випало на твою долю, скільки болю та втрат довелось пережити. Але ти не скорився. Попри випробування, ти міцно стримуєш вороже зло, щоб воно не пішло далі нашою країною. Сьогодні ти східна фортеця і міцна броня. Ти місце сили та нескореності відважного українського війська. Ти місто найкращих спогадів і мрій десятків тисяч бахмутян. Ми зустрічаємо цей день Бахмута у різних місцях. Проте, як ніколи сьогодні, ми всі разом, об'єднані думками і молитвами про рідний дім та захисників, які його боронять. Зараз наш Бахмут там, де ми, але прийде час нашої перемоги, і ми будемо там, де Бахмут. Усі разом відбудуємо і відродимо все, що нещадно знищено ворожою ордою. Рідний Бахмута, наша любов до тебе безмежна. Вітаю із твоїм днем тебе та усіх, чиє серце б'ється у незламному ритмі з тобою.